SodaStream виробляє власне виробництво сиропів, да? А як же може вона виробляти власне виробни- виробництво Pepsi? Тобто вони купили цей бренд і роблять свої сиропи? Тобто як так виходить? Тобто ця фірма SodaStream, да, викупила бренд у Pepsi і використовує в своїх сиропах? А сама бадяжа що хоче, чи як? Ні, оказується, не так все на самом деле. Оказується, Pepsi Cola в дві тисячі вісімнадцятому році викупила е, SodaStream за три і чотири мільярда доларів в дві тисячі вісімнадцятому году. И поэтому ця фірма SodaStream стала власністю Pepsi Cola. И поэтому только с дві тисячі вісімнадцятого года начали выпускаться сиропы в SodaStream э, всей линейки э, Pepsi, короче. М, Там Ми- Мірінда, ну і так далі. Так що це оригінальний пепсиколовський сироп, который виготовляється чисто для системы SodaStream. І все. Ну так от. Поэтому, типа, как бы їхнє лічне виробництво, але не зовсім так. Так що один власник, два бренда крутять, хороші гроші заробляють. Біоапельсини по ссылке профіля, хімчистка в Варшаві.